В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Жителі будинку Магнера за адресою провулок Чайковського, 4 виграли суд проти виконавчого комітету Одеської міської ради. Подробиці в цьому ефірі з моїми гостями Ольга Квасніцька, депутатка Одеської міської ради, та Денис Риженко, адвокат. Вітаю вас, дякую, що ви тут.
Доброго дня.
Добре.
Так, ваш будинок за адресою Чайковського, 4, знаний як будинок Магнера, це пам'ятка архітектури визнана. Чому і в якому стані зараз?
Ну, це трижди пам'ятник, перший пам'ятник архітектури, другий пам'ятник історичний, оскільки в ньому видатні постаті проживали, а ще це пам'ятник
Археологія. Угу.
археологічний, оскільки знаходиться на території розкопок.
І в ореолі ЮНЕСКО, так?
Зацікавив і в ореолі ЮНЕСКО так само він попав в ореол ЮНЕСКО і під захист цієї міжнародної організації. Цей будинок знаходиться в самому центрі міста, всі знають його, всі мешканці і гості города, коли підходять до мерії. Це чотириповерхова будівля класичного стилю, дуже небагато таких будинків у Одесі. І звертають увагу, зокрема, на плакати про те, що мешканці будинку не віддадуть його. Деякі пошкодження пов'язані з складом почв під ґрунтів під цим будинком почалися ще на початку нашого тисячоліття. Перші акти обстеження були проведені в 8-9 роках. Тоді вже було зафіксовано просідання ґрунтів, яке згодом припинилося. І ознаки ось цих от первинних просадок ми бачимо на фасаді цього будинку з двох сторін. Ще допомагають просадці води, які не відводяться з сусідньої будівлі, яка в такому напівзруйнованому стані, будинок Фука знаходиться. І велика проблема спілкування з власниками цього домоволодіння щодо взагалі будь-яких робіт, щодо водовідведення, щодо заміни каналізаційних труб, щодо обслуговування стіни нашого будинку Це триває, ну, півроку кожні перемовини для того, щоб прийти на територію і щоб щось зробити, і ці роботи були б корисні і для їх домоволодіння, щоб воно взагалі, їх будинок Фука взагалі не зруйнувався. Зацікавленість з боку виконавчого комітету або осіб, які стоять за цим виконавчим комітетом, почалася ще до війни. У 2021 році вперше були створені комісії щодо обстеження цього будинку. І якщо комісії, які раніше виходили на місце і фіксували стан будинку, ну, на тому і закінчилось, просто зробили акт обстеження і десь поклали його, то в цього разу на підставі висновку цієї комісії було винесено проект рішення на виконком щодо визнання будинку аварійним.
Аварійне.
Наслідок визнання будинку аварійним було відселення мешканців. І ми бачили навіть ескізний проєкт, на якому будинок Фука і наш будинок Магнера були як єдиний торгово-виставочний комплекс. І зразу стало зрозуміло, для чого намагаються відселити мешканців цього будинку. Неодноразово.
Цікаво, чи можна робити таке на Приморському бульварі? ЮНЕСКО коли визнали, вибачте, не в 21-му, пізніше це сталося?
Пізніше.
Пізніше. Тобто до всіх подій, так?
Так, ну в тому ескізному, той ескізний проект передбачав ще надбудову третього поверху, мансардного поверху, і, здається,
Угу. Ще ускладнення конструкції.
третього і четвертого поверху над будинком Фука для того, щоб вирівняти його з будинком Магнера, оскільки 4 поверхи має сам будинок Магнера. Ну, наразі це вже неможливо, оскільки будь-яка перебудова, добудова, вона заборонена в охоронній зоні ЮНЕСКО, то це вже трохи апетити зацікавлених осіб зменшило. Проте, мабуть, замовлена справа мала бути завершена до кінця. І не дивлячись на те, що неодноразово була переписка, прохання, звернення уваги відповідних представників міськвиконкому на те, що будинок не аварійний. Тобто зовнішній вигляд хоч і має деякі трещини, деякі пошкодження, деякі просідання, проте вони зупинилися ще в 2015 році. І надалі ті водозахисні мероприятия,
Заходи.
Заходи.
заходи, водозахисні, водовідводні заходи, які водовідведені заходи здійснені, які здійснюються мешканцями будинку, воно зупинили замокання вказаних почв, зупинили руйнування його, і наразі технічний стан не погіршується.
Водовідведення, так.
І навіть висновок комісії, яка була створена представниками із представників виконкому і інших служб, вони підтвердили ту обставину, що стан будинку з 2015 року не погіршується
І придатний для проживання, правильно?
і придатний для проживання. В той же час вказана комісія зробила взаємовиключні висновки з приводу визнання його аварійним і необхідності подальшого капітального ремонту. Отже, відповідно до житлового законодавства вирішується або визнання аварійним і відселення, або проведення капітального ремонту і подальше проживання мешканців. Ну, проблема була не тільки в цій комісії, висновках взаємовиключних, а й в тому, що все ж таки, не дивлячись на наші зауваження, на те, що за кошт мешканців був зроблений ще один технічний висновок, який відобразив реальний стан речей, який істотно відрізнявся від висновку, який було зроблено попередньою комісією з представників міськвиконкому. Питання щодо визнання будинку аварійним було все ж таки винесено на засідання виконавчого комітету. Відразу ми звернулися ж з позовом. В позові зазначали першим пунктом, що то законодавство, в рамках якого вирішувалося це питання виконкомом, воно не може використовуватися щодо приватного житлового фонду, адже цей будинок було створено ОСББ, було передано будинок ОСББ Чайковського 4, і такі питання взагалі наразі не врегульована можливість визнання будинку аварійним відповідно до 7 статті Житлового кодексу за рішенням органів місцевого самоврядування, за рішенням виконкому. Звертали ми увагу і на те, що комісія, яка була складена і висновком якої було рекомендувати визнати цей будинок аварійним, з істотними порушеннями. Ну, по-перше, положення про створення таких комісій в преамбулі і на початку, в перших пунктах положення про створення комісії зазначало, що питанням розгляду цієї комісії можуть бути лише будинки, які знаходяться лише у громадському та державному житловому фонді. В нашому випадку це вже приватний житловий фонд. Надалі, чітко визначений склад комісії, чітко визначені питання, які повинні вирішуватися комісією. Наприклад, представника ну, тоді пожежної служби інспекції, наразі МЧС, ДСНС не було взагалі.
ДСНС.
Представника від санітарного лікаря так само не було взагалі.
А це вже порушення, так?
Це істотне порушення.
Процедура.
Дуже цікава була поведінка. Архітектор, наприклад, повинен бути в складі комісії архітектор, але щодо будинку, який знаходиться у Приморському районі, прийшов архітектор з Київського району.
Теж порушення.
Ну, так само можна було з Рені або з Херсона запросити архітектора.
Ага.
Ну, мабуть, це, на думку виконкому, це не було істотним порушенням. Було декілька судових засідань. На протязі розгляду справи у суді позиція постійно змінювалася з одного на інше засідання. Приходили нові представники. Спочатку вказували на те, що вказане рішення взагалі не зачіпає інтересів мешканців. Ну, як це не зачіпає, якщо їх можуть згодом відселити на підставі вказаного рішення. Посилалися на те, що будинок пошкоджується і скоро є загроза його руйнування. І необхідно, за думкою міськвиконкому, зобов'язати в найскоріші терміни, найшвидше зобов'язати мешканців будинку зробити проект реставрації і ремонт цього будинку. А це мільйони. За попереднім розрахунком, так.
Перекласти ремонт на ОСББ, на жителів будинку.
Це те, що, ну, як я казав, в суді перекладання з хворої голови на здорову, оскільки якщо з початку тисячоліття встановлювали поступове погіршення стану будинку, і всі ці акти відкладали в сторону, жодної копійки, жодної дії не було зроблено на ремонт нашого будинку, то зараз, коли право власності перейшло до ОСББ, відразу необхідно це питання вирішити руками ОСББ. Ще одна дуже цікава деталь.
Давайте деталь, і Олю теж треба запитати.
Да. Ще одна дуже цікава деталь в тому, що це начебто дрібниця, отак от про це в жодних актах не зазначалося, взагалі в жодних переписці, однак випадково я досліджував паспорт програми реконструкції будинків в історичній частині місця, і ось програма, яка була затверджувалася, і фінансування цієї програми з 19 по 22 рік Наш будинок був включений в цей перелік будинків, в якому передбачалося ремонт і фінансування реставраційних робіт. А ось програма, яка була затверджена на 23-25 рік, нашого будинку вже не було. Ми звернули на це увагу депутатської комісії.
Бо там вже вирішили ж передати все на вашу владу і руки, так.
Ну, так. Так, це питання ми підняли на звернулися до депутатської комісії і на рішенні вже після винесення оскарженого рішення, на рішенні сесії це питання було виправлено, і наш будинок знов з'явився в технічному паспорті цієї програми. Тобто, можливо, фінансування колись
Рік-два почекати, щоб дізнатися, як то буде на практиці.
буде. Так.
Олю, я пам'ятаю ось цю гордість внесення історичної частини Одеси до ЮНЕСКО. Дуже багато ми про це теж говорили в ефірах. І зараз мер Труханов теж про це говорить, що от там, наприклад, пам'ятник Пушкіну зносити не можна, так? Зараз і будинок Магнера, він теж підпадає під цю зону. Що з відповідальністю? В кого на балансі будинок і хто все-таки має його ремонтувати, приводити до ладу, щоб те, що затвердило ЮНЕСКО, виглядало так, як затвердило ЮНЕСКО?
Дякую, що ми знову повертаємося до ключових питань, пов'язаних з нашим культурним спадком, тому що я неодноразово говорила про те, що нам, одеситам, пощастило народитися і жити в місті, яке несе історію поколінь. Але, на жаль, нам не пощастило з командою, з мером, тому що на протязі не однієї його каденції особливо питаннями культурного спадку ніхто не переймався. Ні департаменти, місцеві органи, я маю на увазі, ні департамент Одеської обласної адміністрації на сьогодні. Ми повинні зрозуміти, що мешканці будинків, які мають статус пам'ятків культурного спадку, також несуть відповідальність, як і несуть відповідальність чиновники, департаменти, інституції, і відповідно до законодавства, які зобов'язані здійснювати охорону культурного спадку. І беззаперечно, самостійно власники таких житлових будинків не зможуть здійснити реставраційні роботи, тому що ця робота дуже обтяжлива фінансово і бюрократично. Тому що це зробити не тільки науково-проектну документацію і потім узгодити її, отримати дозволи від департаментів, а потім розробити кошторис і потім подрядні роботи через тендерні процедури, якщо це фінансування за рахунок місцевих чи державних програм.
Але в нас на сьогоднішній день немає і програми співфінансування, яка б дозволила, наприклад, от як зараз мешканці будинку Магнера, вони готові фінансувати і вже вони показали свою роботу, про що я неодноразово говорила пану Філатову, коли з'явився цей проект рішення, і пояснювала, що це безглуздне, юридично безграмотне і безперспективне рішення. Чому? Тому що воно абсолютно не несе ніяких реальних результатів. Тобто на бумазі буде рекомендувати, що рекомендувати що? Що зробити? Вони можуть самі реставрацію здійснити?
Сил, великі ресурси, так.
Ні, в них недостатньо сил. Звичайно, це спільна робота. І я пропонувала конструктивно, давайте не рішеннями зараз займатися, а розробимо науково-проектну документацію і займемося будинком Фука, який також із-за занедбаного стану і відсутності консервації впливає на будинок Магнера. І тоді ми цю системну роботу продовжимо. Якщо немає програми грошей, а їх немає, бо все йде на фінансування армії, то давайте звернемося до грантів, грантових програм. У нас є 5 офіс Т, який не працює в цьому напрямку зовсім, від слова зовсім. І знову ж таки ми не отримали конструктиву, але ми отримали з вами оце рішення, розумієте, судову тяжбу, яка, в принципі, також вказує на те, що юридичний департамент сьогодні витрачає наші з вами бюджетні кошти неефективно і сплачує безпосередньо за апеляційні скарги судові збори, потім судові збори вони повинні сплатити безпосередньо ОСББ, який витратив свої кошти, подаючи позов. І це знову ж таки неефективне використання коштів, що не повинно було бути. А що повинно було бути? Повинна була бути системна робота як житлового господарства, яке відповідає за водовідведення, за труби, бо 70-го року цей будинок не ремонтувався. Що робили люди? Вони підчесували, як могли, розумієте?
Обслуговування мереж.
І зараз вони готові протиаварійні роботи здійснити, про що також я неодноразово говорила. Не треба для цього рішення виконавчого комітету, яке, в принципі, як юрист департаменту на судовому засіданні я була присутня, мені було цікаво слухати, яка була аргументація, тому що це був створений прецедент. То такі рішення виконавчого комітету повинні були з'явитися по всім нашим пам'яткам, розумієте, які в такому ж стані.
Просто перекласти відповідальність, так?
Так, але це не про перекладення, це про взаємну допомогу один одному повинно бути. Коли є спільне розуміння, що давайте так, ага, у нас є місцева програма по захисту історичного середовища, давайте виділимо кошти для того, щоб розробити науково-проєктну кошторисну документацію, узгодити її, це допомогти ОСББ, а потім шукати кошти і починати реставрацію. Отак це повинно було бути. Але, на жаль, цієї роботи не було зроблено.
Про фінансування. Чи пропонує ЮНЕСКО, наприклад, якісь кошти, аби утримувати ту спадщину, яку вони визнали достойною ЮНЕСКО?
Дивіться, якщо говорити про ЮНЕСКО, я неодноразово казала, ЮНЕСКО – це не Про захист, як дуже часто говорять, що от є ЮНЕСКО, нас від чогось це захистить. Не захистить це від ракет, не захистить це від руйнувань.
Ми вже це побачили, так.
Від руйнувань не захистить. Чому? Тому що цим займаються і державні інституції, і місцеві інституції. ЮНЕСКО може допомагати, консультувати.
Так.
Звичайно, ми можемо звертатися, і зараз ми будемо робити разом з мешканцями ОСББ, звертатися до цієї інституції з проханням звернути увагу на невиконання належним чином своїх функцій, повноважень державними органами і місцевими органами, тому що конвенція говорить про те, що ми несемо відповідальність, і держава Україна в тому числі несе відповідальність за пам'ятки. І, звичайно, будемо звертатися за допомогою щодо фінансування, яке не факт, що нам ще нададуть, тому що не зобов'язаний ЮНЕСКО фінансувати.
Яка відповідальність може чекати на місцеву владу через невиконання зобов'язань щодо тих об'єктів, які признані ЮНЕСКО як спадщина культурна? Ну, наприклад, так, будинок почне руйнуватися далі.
Ну, щодо
Не треба, а ви там проживаєте, але все-таки, ну, що може бути?
відповідальність передбачена Кримінальним кодексом за бездіяльність щодо доведення до стану такого.
Угу.
І дійсно право власності перейшло в момент передачі будинку на баланс ОСББ в приватну власність. Но в той же час бездіяльність, яка відбувалася на протязі, ну, щонайменше 20 років, щонайменше 20 років, це що знайдено, віднайдено і зафіксовано в певних актах обстеження. Це може бути підставою для внесення інформації в єдиний реєстр досудових розслідувань. І мені здається, є такі прецеденти. Здається, що в цьому в ареалі і на вулиці Воронцова
В Одесі чи в Україні?
Є у нас прецедент.
є прецедент.
Дом Фука теж вже внесено. У нас зараз по дому Фука, за моєю заявою, розпочато досудове розслідування кримінального провадження. Все є, але питання ж не в тому, що тільки відкрити. Нам треба далі рухатись, щоб ця справа рухалася і ми бачили результати. Крім досудового розслідування, нам треба ще цивільні позови. Позови безпосередньо до притягнення власників до відповідальності. Я зараз не про ОСББ говорю, а, наприклад, про приватне підприємство «Грант Інвест», яке є власником будинку Фука і довів його до руйнації.
Балансоутримувач, правильно?
Він не балансоутримувач, він є власником.
Власник.
Зараз, дивіться, у нас же ж приватне підприємство, значить, в 2004 році «Грант Інвест» стало власником цієї будівлі, а це є пам'ятка національного значення.
Безпосередньо вони зобов'язані були, відповідно до науково-проєктної документації, законсервувати цю будівлю, якщо вони далі з нею нічого не роблять.
Зберігати в тому стані.
Звичайно, бо є охоронний договір, як є охоронний договір у мешканців будинку Магнера. Але вони нічого не зробили. На сьогоднішній день інспектування не проведено належним чином. Мене не допустили, бо мені сказали, що я не маю права туди заходити, це власність і пам'ятка національного значення, це може зробити тільки виключно департамент обласний. Обласний департамент не робив належним чином перевірку. Їх також перший раз не було допущено, другий раз там я не знаю, що відбулося, але відписка з'явилася наступна. Вони зараз коригують наукову проєктну документацію на те, щоб законсервувати, і колись законсервують. Ну це ж бездіяльність називається. Це тотальна бездіяльність, яка повинна бути в суді доведена. А хто це може зробити? Не ми з вами, це повинна прокуратура в інтересах громади, тому що Одеська міська рада нічого для цього не робить. Юридичний департамент нічого для цього не робить. У нас в законі чітко відписано, якщо органи, які зобов'язані це робити, не виконують захисну функцію охорони культурного спадку нашої громади, то це робить прокуратура. Але і цього позову не з'явилося, розумієте? Тому що є криша у Грант Інвест в Києві, і вони кришують. Тому що тут немає ніякої криші. Вони самі собі збирають кошти, платять адвокатові, йдуть до суду, доказують, що незаконне рішення, а далі кажуть, ну давайте ж зробимо наукову проєктну документацію, щоб розпочати реставрацію. А їм кажуть, ні, грошей немає. От який йде зараз, не зараз, він завжди був така розмова. Або крадуть гроші на реставрації, роблять реставрацію пану Галантернику, який у свій час, ми знаємо, Інститут судових експертиз на Ланжеронівській викуплено було за копійки, а потім за наші кошти ми йому відреставрували його. Ну це ж просто абсурдно. І от таких прикладів ми можемо приводити дуже багато. І наше завдання зараз сказати дякую мешканцям, які готові робити зараз протиаварійні роботи, але їм треба допомога, тому що це узгодження з охоронними інституціями, які дають дозволи на це. І друге – це знайти гроші на реставрацію.
Жителі в будинку за адресою провулок Чайковського, 4 виграли суд. Що далі буде з будинком? Ви бачили вже в списку на реставрацію, так, на якусь підтримку?
Включені були в паспорт цієї програми. Звертаємося, розпочали звертатися вже до державних органів, до Міністерства культури, в якому було відкрито офіс ЮНЕСКО, функція якого було координування діяльності з пошуку грошових коштів на реставраційні роботи, на капітальні роботи. Будемо надалі намагатися співпрацювати з тим же виконавчим комітетом щодо можливого направлення грошей на спочатку проєкт реставрації, який по приблизним підрахункам сам проєкт реставрації коштує 2,8 мільйони гривень, не кажучи вже про будівельну роботу. Ну, наразі необхідно зробити першочергові протиаварійні роботи, які так само вимагають відповідного проєкту, затвердження відповідного проєкту, і на протиаварійні роботи гроші власники квартир мають. Однак необхідна з іншого боку добра воля щодо погодження необхідної технічної документації. Її наразі нема. Ну, будемо сподіватися, будемо привертати увагу спільноти, державних органів, всіх рівнів, які за своїми функціями мають здійснювати нагляд за пам'ятниками архітектури, історичними пам'ятниками, археологічними. Сподіваємося на закінчення війни, мабуть, збільшення потоків грошових, які будуть вже йти не на війну, а на відновлення. В Одесі історична частина – це серце Одеси, це її візитна картка у всьому мірі, у всьому світі. Одесу впізнають за архітектурою, за Приморським бульваром, і будуть впізнавати за тим же ж домом Фука, які за Дюком, так, і за будинком Магнера і Фука, які будуть, сподіваємося, що відреставровані і будуть саме першою будівлею, яка буде, скажете, серце-серце Одеси.
Дюком, який теж єдиний внесений. Угу.
Це саме це місце, саме серце. Вже більше серця немає.
Олю, ми вже говорили про держбюджет, бюджет місцевої ради. Наскільки готові, на яку суму готові до співфінансування усіх всіх робіт, які першочергово потрібні будинку Магнера?
Дивіться, цей захід на розроблення технічної документації дійсно був включений до програми, але фінансування не було виділено. Тобто ми проголосували за те, що будинок Магнера попав в захід на розробку технічно-проєктної документації, але грошей ніхто не виділяє. І на сьогоднішній день я навіть не можу сказати вам, чи буде виділено, враховуючи, що зараз все, що треба, йде на армію. Вірніше, все фінансування йде на армію.
За виділення коштів треба окремо голосувати.
Звичайно. Ну, тут захід уже є, тепер головне знайти кошти і включити, але це через голосування.
Так.
Я хотів би сказати про структуру цієї програми. Вона дуже цікава і передбачає дуже, я вважаю, що вона може передбачати дуже багато корупційних ризиків, оскільки якщо саме на ремонтні роботи якісь цифри цей паспорт має, ця програма має заплановані грошові кошти. Однак на розробку проектної документації Ці стовпчики, вони пусті. І це, ну, там взагалі не зазначено, що фінансування це буде.
І без фінансування.
Тобто, якщо з приводу будівництва там є перелік будинків, є скільки коштів загалом визначається на вказані будинки, то цей же перелік є і в попередньому пункті, проте пусті графи. Я вважаю, що пусті неспроста, а для того, ну, для створення корупційного, так би мовити, впливу, а що ж ми будемо вперше ремонтувати і на що ми будемо виділяти кошти вперше. В першу чергу, в другу, в третю.
Побачимо. Я рада, що активні ОСББ в Одесі є, і будемо тримати ситуацію на контролі. Я вам дуже дякую за цей ефір. Ольга Квасніцька, Денис Риженко були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось. До зустрічі.